Розмальовуємо на паску писаночку шоколадом по шоколаду. Творчий процес дуже подобається. Тобі подобається?
Ми дуже раді, ми перший раз сюди так прийшли, кучу емоцій, куча шоколаду. Дитина тут просто нафотографувалася, отримала масу задоволення. Я намагалася там щось свою лепту внести, але вона не давала мені малювати. Буквально це моя одна, одна квіточка <laughs> вийшла в мене. Тому ми тут всі почуваємо себе як діти.
Скоро Великдень, а на Великдень тут в багатьох країнах світу прийнято дарувати пряники. Це дуже гарні наші пряники, прянички роздаємо вам, медові, смачні, які потім можна буде з'їсти. Ну і, звичайно, яке ж свято без кульки, тому кожному треба ще кульку дати.
Щороку наші діти з особливими потребами беруть участь у майстер-класах. Тут є різні діагнози від аутизму до Д Ц П. Це потрібно для того, аби вони спілкувалися між собою, і потрібно для того, що коли приходять люди в подібні заклади, бачили, що ці діти є повноправними членами нашого суспільства, і що не потрібно там тицяти пальцем на них.
А головне, щоб дітки отримали позитивні емоції, щоб від того, що вони посміхнуться, і посміхнуться матусі, і матусі стане краще. І якби така як цепна реакція йде. І нам дуже приємно, от сьогодні матуся, їм сподобалися наші пасочки, вони навіть от рецептуру їм роздрукувала. Це дуже приємно, що люди, ну, мають тут якийсь затишок, якусь гармонію відчувають. Для нас це саме головне.